В коментарях нас попросили нагадати водіям та учням, як правильно повертати ліворуч на перехресті бульвар Шевченка та вулиця Перемоги, якщо ми рухаємося знизу з набережної. Отже, нам потрібно завчасно зайняти ліву смугу, бачите, відповідно до ознака рух по смугах, займаємо ліву смугу для повороту ліворуч. Стоїмо на світлофорі, чекаємо зеленого сигналу. І тут нам, звичайно ж, потрібно пропустити зустрічний транспорт, який рухається нам назустріч прямо та повертає праворуч. Пропускаємо всіх і можемо проїжджати. І поїхали. Рухаємося далі, продовжуємо наш шлях. А якщо у вас є якісь побажання, то пишіть в коментарях, яку ще ділянку потрібно зняти. І ми виїжджаємо!
І ми виїжджаємо.